Шериф холдинг охоронних підприємств. Охоронна, тривожна пожежна сигналізація, групи швидкого реагування, озброєні, спецпідготовка. Шериф захищати та охороняти. Компанія Столичний юрист надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист, маєш право на якісні юридичні послуги. Служба охорони статус статус вашої безпеки, культова охорона, групи оперативного реагування. Фізична охорона, протипожежні системи, статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми Служба безпеки «Гарант Груп». Охоронна компанія Служба безпеки Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів. Груп» – гарантія вашої безпеки. СІРІУС – зірка України. Протягом тижня знімальна група програми територія закону виїжджала туди, де було скоєно злочин. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в країні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями. Що убезпечить від лиха. Банду магазинних крадіїв затримали на Хмельниччині. П'ятеро молодиків можуть сісти за грати за пиво, печиво та ковбасу. Хлопці оббирали сільські крамниці. Наразі вже доведено їх причетність до трьох крадіжок. За об'єкти нападу молодики обирали невеличкі продуктові крамниці. Великих сум готівки в них зазвичай немає, проте з перешкод лише грати та почіпний замок. За допомоги лома грабіжники вміло подужували замок та потрапляли всередину приміщення. Сергій, власник магазину, який обікрали, каже, сліди непроханих гостей вранці побачила дружина. Вранці, десь в сьомій годині, коли жінка приймала прийшла приймати хліб, обнаружила, що в магазин було проникнення, що було пограбування. Все було розкидано, все тут пакети, все валялись і обнаружили, що була кража продуктів певних, так само в харчових. П'ятірка молодиків мешкала неподалік один від одного та тривалий час товаришувала. Очолив кримінальний гурт найстарший 20-річний молодик. Він і розподіляв між ними злочинні ролі. Значи, завдяки проведеній роботі працівниками відділу було встановлено щодо вчинення даного злочину причетні п'ятеро молодих людей, які двоє з яких попередньо були раніше судимі за сконні злочині проти власності. Відносно одного з цих осіб, а саме того, який був організатором, а також виконавцем під час вчинення усіх крадіжок обрану міру запірного заходу, тримає під вартою. Ноутбук, що стояв в одній із крамниць на видноті, злодії не взяли. Чому виносили саму їжу? Пояснити не можуть. У будинку одного затриманого під час обшуку правоохоронці виявили наркотичні речовини. Окрім усього іншого, юнак влаштував у себе вдома наркопритон, у якому молодь за допомогою саморобних пристроїв. Так званих бульбуляторів вживала наркотики. Почуватися в безпеці це, за словами психологів, одна з основних потреб людини. Тож дедалі більше людей звертаються до охоронних компаній. Утім, якісні послуги можуть надати лише одиниці. Як не помилитися в виборі? Поради експертів далі у сюжеті на сьогодні у Києві працює 1300 фірм, які спеціалізуються на охороні. Перед тим як обрати одну із них, клієнт повинен поцікавитися, чи має компанія відповідну ліцензію. Фахівці також радять переглянути сайт фірми та зібрати про неї якомога більше відгуків та інформації. На сайті компанії можна знайомитися з услугами, які передоставляє компанія. подивитися, кому уже компанія передоставляє услуги. Не помішає заглянути в розділ. Какие достижения этой компании? Отмечена ли она государственными наградами, благодарностями? Участвует ли она в специализированных рейтингах своих отраслевых? И вторым шагом сделать это обязательно посетить офис охраны компании. Організація, яка дбає про свій розвиток, обов'язково вкладатиме гроші у технічне та матеріальне забезпечення. Відтак надійна охоронна структура матиме власний пульт централізованого спостереження, диспетчерську службу та чималий автопарк. Втім, головний показник, на який слід звернути увагу, це професіоналізм персоналу. На кожному охраняємо об'єкті є своя специфіка для того, щоб… Правильно и качественно хранять данный объект – это специфику должен дать охранник. До того, как его допустить к объекту, он сдает письменно инструкцию, знание инструкции именно по конкретному объекту, на котором он будет работать. Следующий этап – ежегодная сдача нормативов по… Знанию, законодательной базы, кодекс законного о административные правонарушения, предоставление первой медицинской помощи и всех необходимых нормативных документов, которые должен знать охранник. Холдинг Шериф имеет властный навчальный центр, где охранники проходят серьезные вышки. Для предоставления качественных услуг мы проводим регулярные занятия для повышения квалификации наших сотрудников. Оборудован специальный учебный класс, а обучение проводят опытные дипломированные преподаватели. Медицину преподаем, пожарную безопасность Преподаем и поведение, практика специальная подготовка. Физической подготовке уделяется особое внимание. Персонал охраны постоянно посещает спортзал с тренером, где усовершенствуют навыки охраны объекта и своей физической подготовки. На думку експертів, слід обирати ту фірму, яка надає комплексний сервіс і може забезпечити встановлення та обслуговування різних видів сигналізацій, систем відеоспостереження і протипожежної охорони. коли одна організація обслуговує всі направлення зв'язані з виключається можливість класичної п'єси і щука. Переведение стрелок: что эти люди неправильно сделали сигнализацию, эти люди неправильно установили систему контроля доступа либо видеонаблюдения. Поэтому должен быть один оператор, который отвечает полностью за охрану и безопасность комплексно. Це залог успіха, це дозволить секономіти дії, віре нервы. Ще одна ознака професіоналізму охоронного підприємства це обґрунтована вартість послуг. Вона обчислюється індивідуально для кожного клієнта лише після виїзду технічного спеціаліста на об'єкт. Під час такої зустрічі замовник може висловити свої думки та побажання щодо охорони, а запрошений фахівець надасть кваліфіковані поради та рекомендації. Нам надачу паник любовчої камери, так щоб не мене була мертвих Замовник повинен розуміти, за що він платитиме і скільки з цього. и муть охранники. Для того, чтобы не ошибиться в цене, не погнаться за бесплатным сыром в мышеловке, требует от охранной компании калькуляцию детализированную, которой расписана: заработная плата охранника, доплата за работу в ночное время, в выходные и праздничные дни, количество средств, выделяемых на экипировку охранника, детализация этой экипировки. Уровень рентабельності, сума єдиного соціального взноса, єдиного налога ліба налога на добавлену стоїмості. І кадавові ви калькуляцію для вас не залишиться темних п'ятян. Головне, що радять фахівці, укладати договір з компанією, де будуть зазначені права та обов'язки сторін. Наш холдинг несе матеріальну відповідальність відповідно до договору, до тій, до тієї суми, яка зазначена в самому договорі. Матеріальна відповідальність становлюється в кожному окремому випадку різно. Тобто, це залежить від об'єкту, це залежить від насамперед від домовленості з замовником, це залежить від абонентської плати. Завдання клієнта уважно вивчити запропоновану угоду. Відтак замовник зможе убезпечити себе від неприємних ситуацій та спірних питань. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив. Бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або борони Боже жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе! Шериф, холдинг охоронних підприємств, охоронна, тривожна пожежна сигналізація, групи швидкого реагування, озброєні, спецпідготовка. Шериф захищати та охороняти. Компанія столичний юрист надає весь спектр юридичних послуг, вирішення будь-яких адміністративних, кримінальних та цивільних справ. У нас ви отримаєте комплексне та ефективне вирішення юридичних проблем. Столичний юрист, маєш право на якісні юридичні послуги. Служба охорони статус статус вашої безпеки, культова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного. Партнер програми Служба безпеки «Гарант Груп». Охоронна компанія Служба безпеки «Гарант Груп» створена командою фахівців, які успішно працюють на результат. Настав час чесних професіоналів. Груп» – гарантія вашої безпеки. Сіріус зірка України.